Доброго ранку, дорогі наші діти! Сьогодні до нас з вами в гості завітав наш знайомий зайчик-побігайчик. Він уже приходив до нас з вами на математику, пам'ятаєте? Ми з вами розглядали тоді геометричні фігури. Зайчику, тож давай згадаємо, які геометричні фігури ми з вами вивчили. Це що у нас? Це у нас трикутник, а це, а це кружечок, а це квадратик, а це прямокутник. Молодець, зайчику. Зайчику, а давай пограємо у гру. Давайте порахуємо, що у нашого зайчика по одному. Дивимося. Один носик, один ротик і один хвостик, а ще одна голівка, один животик і одна спинка. Діти, ми з вами на минулому занятті вивчали цифрочку один. Що ми позначаємо цифрою один? Якщо у нас предмет один, один єдиний. Згадайте, яка це, як вона пишеться? Цифрочка один схожа на що? На косу, на сірничок, на шпицю. Так? А сьогодні ми з вами будемо вивчати другу цифрочку. Зайчику, давай порахуємо разом з моїми малятами. На білій смужці у нас є грушки. Давайте порахуємо. Один, два. А на зеленій у нас є гроно винограду. Одне гроно винограду. Що нам потрібно зробити, щоб в нас було порівну і винограду, і грушок? Так, діти, додати ще одне гроно. А давайте тепер порахуємо. Один, два, у нас є дві грушки і одне, і друге гроно винограду. Дітки, а як же нам на письмі позначити число два? Для цього у нас є цифра два. Подивіться на неї. Цифра два дуже чепурна, шийку гусачком вигинає, Хвостик хвилькою здіймає. На що схожа наша цифрочка два? На лебедя, на качечку, на гусочку. Давайте спробуємо її намалювати у повітрі. Малюємо голівку, потім шийку і маленький хвостик. Тепер давайте порахуємо, що у нашого зайчика по два. Два очка, два вушка, дві передні лапки, дві задні лапки. Діти, а ще говорять пара очей, пара вух, пара рук чи ніг. Пара – це два взаємопов'язані між собою предмети, які й один без одного не можуть бути існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки. Це також пара. Взимку на ручки ми одягаємо рукавички. Це пара. Взуття в магазині теж продається тільки по два. Це теж пара. А давайте пограємо ще в одну гру. Дітки, я вам зараз пропоную закрити своєю долонькою одне своє очко. Закрили. Подивились, подивилися. Зручно вам так дивитися? Видно вам все? Ні, дітки, незручно. А давайте закриємо своєю долонькою одне вушко. Зручно вам так чути? Дітки, незручно. А тепер давайте своїми пальчиками закриємо половинку нашого носика. Подихаємо так. Зручно вам? Незручно, дітки. Отже, ми з вами за допомогою цієї гри з'ясували, що пара – це взаємопов'язані предмети. Отже, нам з вами незручно бігати на одній ніжці, незручно писати однією ручкою, другою ми теж допомагаємо. Так само їмо ми однією ручкою, а другою допомагаємо. Отже, пара – це взаємопов'язані між собою предмети, які не можуть існувати один від одного.
Ну що ж, зайчику, на сьогоднішньому занятті ми дізналися про цифру і число два, про його склад, а також дізналися, що таке пара. Отже, ти можеш розказати і своїм друзям про те, що ти був у нас на занятті і чого нового дізнався. Діти, а я вам дам таке завдання. Напишіть із мамами цифру два у повітрі і на папері. До побачення!